Яку жесть ви випадково підслухали? Це була, мабуть, одна із найугарніших поїздок із моїми коришами. У мене апноє, тому мені доводиться спати з сіпап-апаратом. Одного вечора, коли я намагався заснути, я підслухав, як мої друзі задумали накурити мене джойнтом через повітрозабірник мого сіпапа. Ось тобі історія зі зворотнього боку. У мене є дружбан, який теж спить із сіпапом. Одного разу, коли він вже спав, біля апарата ліг його пес. У якийсь момент пес знатно перданув, що в принципі не страшно, враховуючи, що мій друг був у масці. Але тільки проблема в тому, що пукання засмоктало прямо в апарат. Кориш миттєво прокинувся від мертвого сну і, ригаючи від нудоти, почав жадібно ковтати свіже повітря. У гуртожитку чув, як бухий чолов'яга молився в кімнаті кактусу і говорив усілякі заклинання. Було моторошно. Раніше я працював у Діснейленді. Одного разу на бекстейджі я пройшов повз Бель і Круели, які були в повному образі. Бель кричала на Круелу. Фраза «Ти довбана сука! Ніколи тобі не пробачу, що ти його чпокнула. Більше пробку для дубці я тобі не дам». Ще ніколи не звучала так дивно. У коледжі прокинувся через скрип ліжка мого сусіда по кімнаті. Виглядаю перевірити, що взагалі відбувається, і бачу жінку з широко розсунутими ногами, яку в цей час довбає мій сусід. Причому робить це так, ніби це його останній день на землі. Будучи хорошим другом, я лягаю назад і вдаю, що сплю. У якийсь момент вона запитує між зітханнями: «Слухай, а твій сусід точно не прокинеться?» Він: «Ні, він спить як убитий». Переносимося на наступний ранок. Я, як зазвичай, встав, увімкнув свою другу соньку і почав грати в якусь рандомну гру. Сусід схопився з ліжка і сів поруч зі мною. Його жінка: «Доброго ранку, Андрій». Я: «Доброго ранку, Марина». Вона: «Добре спав цієї ночі?» Я: «Так, я ж сплю як убитий». Варто було мені тільки вимовити ці слова, як я відразу зрозумів, що спалився. Вона тієї ж секунди дико розлютилася на мого сусіда і вліпила йому кілька ляпасів. Але йому було байдуже, він усю дорогу сміявся. Ми стояли позаду пари, яка голосно сварилася. Чоловік кричить: «Про що ти, дідька лисого, думала? Я вирішив, що ти в небезпеці, і ледве не викликав 911». На що вона кричала: «Мені дуже шкода, що я захотіла відправити тобі щось сексуальне. Більше такого ніколи не повториться». Ми з другом ледве стримували сміх. Я працюю барменом, чув кілька диких фраз. Ось пара моїх улюблених. Як я не старався цього тижня, мені так і не вдалося зрадити свою дівчину. Дівчина іншій дівчині. Як думаєш, мені варто прийняти душ, перш ніж туди йти? Я залізла в труси, а там пахне устрицями.
У мене ситуація навпаки. Люди навколо чули мою дивну розмову. Я їхала в автобусі, і раптом мені несподівано телефонує замовник. Я працюю гримером і просить зробити грим для 10 людей, аля під трупів. Ви б бачили, як на мене дивилися і косилися люди, коли чули: ага, а які трупи вам потрібні? Понівечені чи ні? Ну так, у вас велике замовлення, зробимо вам знижку, як оптовикам. Екскурсія з класом. У мою кімнату зайшли дівчатка. Одна з них сказала решті, що я ідіотка і занадто тупа, щоб постояти за себе. Потім додала, що єдина причина, чому вона досі не змусила мене втекти з нашої школи, це те, що я допомагаю їй із домашкою. За мене заступилася моя найкраща подруга. Вона відповіла, що я не тупа, а просто трохи сором'язлива, і послала цю дуру на 3 літери. Вона тупа, але мені потрібно, щоб вона допомагала мені з домашкою. Дідько, яким треба бути генієм, щоб таке змудрувати? Пам'ятаю, як гуляли з друзями і випадково почули, як жінка років 40 розмовляла телефоном. У якийсь момент у її монолозі промайнула фраза «І що мені тепер терпіти і просто насрати в її суп?» Ми дуже довго не могли перестати сміятися. Стою в ресторані в черзі за парою, чекаю, коли мене посадять за столик. Хлопець: ого, ти ніколи не повіриш, від кого мені прийшов електронний лист. Дівчина: ну і від кого? Хлопець зі щасливою посмішкою. З колишнього місця і йшлося про компост. І дівчина: слухай, я просто не можу, зрозуміло, я не можу знову в це вплутатися, тільки не це знову. Я дуже хочу знати, що сталося з компостом на їхньому колишньому місці. Дуже сильно. Ми з батьками поїхали на ночівлю до наших друзів. У результаті вся сім'я спала в одній кімнаті. Уночі батя завалюється бухий до мами в ліжко і каже якусь срань типу «А тебе що, зовсім не дивує те, що я можу чпокатися, коли абсолютно п'яний? Мені хотілося крізь землю провалитися». Я була вожатою літнього табору. У нас були дві дівчинки, які обожнювали складати списки кльових і стрьомних хлопців. Одного разу я підслухала, як одна з них сказала, що інший вожатий їй здається симпатичним. Друга заперечила, що він їй подобався, поки він не почав говорити про мене гидоти. Було боляче дізнатися, що хтось жене на мене за спиною, але було приємно, що дівчатка мене підтримали. Я чув, як мої батьки гадають, якої я орієнтації, і аналізують, де вони оступилися. Зійшлися на тому, що занадто часто мене обіймали. У мене мама одного разу запитала, може, у тебе депресія через те, що я недостатньо часто тебе обіймала? Схоже, в тебе турботлива мама.
Це було ще до розлучення. Після 10 довгих робочих днів мені нарешті випав вихідний. Я доволі пізно валяюся в ліжку, було вже 11 чи то більше. І чую, як мій колишній, який узагалі відмовлявся влаштовуватися на роботу, грає в сусідній кімнаті у відеоігри і комусь скаржиться. Та ця тупа сука все ще дрімає. О боже, я була практично в такій самій ситуації, тільки мій колишній говорив телефоном, підозрюю, що зі своєю мамою, і скаржився, що він досі не поснідав, тому що я сплю. Я прикидаюся, що сплю, і чую наступну розмову між моєю мамою і тіткою. Тітка, він у тебе такий мілаха? Мама, та ні, в ньому взагалі немає нічого привабливого. Прикидався сплячим і почув, як моя сім'я обговорює можливість одружити мене з дівчиною, яка була старшою за мене на 5 років. Мені було 15. У підсумку вона вийшла заміж за іншого, але незабаром розлучилася, тому що він над нею всіляко знущався. Тепер я відчуваю в цьому і свою провину. Гей, чувак, у цьому немає твоєї провини. Тобі було всього 15. Усе, що з нею сталося, це на совісті її колишнього. Ти не несеш ніякої відповідальності. До речі, ти сам сказав, що вони розійшлися. Напевно, їй зараз живеться набагато краще. Не звинувачуй себе. У нас були дуже тонкі стіни, через них чувся практично будь-який звук. Одного разу я підслухав, як батьки, як їм здавалося, тихенько лаялися і обговорювали розлучення. Десь у розмові батя сказав: дрібного може залишити собі, він піздець, як мене вже задовбав. Через тиждень вони підписали папери і розповіли про все мені. Мені здається, у нас у суспільстві чомусь мало обговорюється той факт, що багато розлучень виникають через те, що одна зі сторін не хоче відігравати роль батька. Типу, люди ніколи не говорять про це вголос. Я зараз, перебуваючи в тому віці, коли мої ровесники розлучаються один за одним, починаю розуміти, що багато хто з часом починає втомлюватися від відповідальності, частіше мужики, але не тільки вони. Сподіваюся, що тебе більше не змушували з ним бачитися. Випадково почув, як медсестра була в захваті від того, що в одного чоловіка виявили рак простати. Бо, цитую, він був таким матусиним синочком, що мені довелося його кинути. Він би ніколи не перестав усе для неї робити. І він такий розмазня. На День матері він подарував їй листівку, а мене в цей день всього лише зводив у Вендис. Так що він на це заслуговує. І все це супроводжувалося найогиднішим сміхом. На щастя, один фахівець із персоналу після такого розірвав її в пух і прах. Але ця жіночка була щиро щаслива, що в її колишнього хлопця рак простати. І все тому, що він любив свою маму. А ще, очевидно, у неї навіть не було дитини. Вона просто думала, що світ обертається навколо неї. Я ще туди не повертався, але сподіваюся, що коли я буду там наступного разу, її буде звільнено, тому що це Просто піздець. Змушує замислитися, скільки би людей зраділи, якби в мене діагностували рак. Я спляча почула якось раз розмову свого нареченого з його другом про те, як він кохає мене, боїться втратити і хоче зробити щасливою, тоді як у житті він ніколи цього не говорить. У дитинстві, коли мені було років 5, мій тато дуже багато пив, а мама працювала в іншому місті, тому ніхто за мною не доглядав. Щодня я обідала у подруги і весь день проводила у неї вдома, тому що вдома нікого не було. Я чула, як її дядько говорив: він знову п'є, що він за батько, він узагалі знає, що у нього є донька. У такі моменти я просто ненавиділа свого батька, але одного разу вночі я прокинулася від шуму. Мій тато, п'яний, сидить поруч зі мною і плаче. Каже: пробач мене, я більше не буду пити, я більше ніколи не залишу тебе без нагляду. Пробач мене за те, що я був дуже поганим батьком. Вибач, вибач, вибач. Тієї ночі я слухала його ридання і вибачення, прикидаючись сплячою. І після того дня він дуже сильно змінився. Він більше ніколи не пив, влаштувався на роботу і завжди приносив з роботи мої улюблені жуйки. Досі так робить, хоча вони мені більше не подобаються. Щодня готував мені сніданок. Зараз мені 17, і він все ще щоранку робить мені сніданок. Тоді я не розуміла, чому він плаче, але зараз, щоразу, згадуючи про це, у мене навертаються сльози на очах. Я досі не знаю, хто або що стало причиною його змін, але я знаю одне: він найкращий батько на землі, тому що він вирішив кинути все і жити тільки заради мене. Я його за це дуже сильно люблю. Позаду нас у кав'ярні сиділа емоційна, в минулому екзотична танцівниця зі складним минулим, яка вибачалася перед своїм супутником, що залишив заради неї священий сан, за те, що вона все ще кохає свого аб'юзера колишнього. Вона була на нервах і протягом години вивалювала на нього свій травматичний досвід, а він майже нічого не говорив. У якийсь момент вона сказала: «Ти, мабуть, дуже сильно мене ненавидиш». Він спокійно відповів з невеликим південним акцентом: «Люба, я вже хвилин 10 як тебе не ненавиджу». Найгірша ситуація, напевно, була під час моїх перших і останніх сімейних канікул, коли я підслухав, як батько пояснював моєму двоюрідному брату, який був одного віку зі мною, 18 років, тільки-но закінчив школу, що моє життя абсолютно не має сенсу, бо мій старший брат вже досягнув усіх цілей, які повинні бути в сина, тож у мені немає жодного сенсу. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!